Так, всім доброго дня. Знімлю коротеньке відео на рахунок розмірів. Запитують багато людей, які розміри цього культиватора. Цей культиватор саморобний, я його переробляв трохи з бометовського. Вона ще стоять бометовські. Бачите колеса. Але <clears throat> зараз головне по розмірах. Так, дивіться. Ширина його метр сорок. Ширина його, беру, бачите звідки, шістдесят один. Зараз покажу профіль. Десятка. десять на п'ятдесят. Цей шістдесят на шістдесят. Всюди товщина тройка повністю. Це зроблено з тройки, тільки оця пластина, тут буква шістка. Товщина шість і на шістдесят. Бачите, тут приварено по центрі. Все, що в болоті не мити, помию. Так, тепер вам показую. Так, питали відстань звідси до пальця. Ой. О, п'ятнадцять з половиною. шістнадцять, п'ятнадцять з половиною. Так. Зараз покажу зразу висоту. Не знаю, не пам'ятаю, чи показував його ширину. Показував. Так, шістдесят один показував. Зараз покажу, бачите, зроблено на два пальці на різні діаметри, під різні трактори. Зараз приблизно покажу. О, від центру пальця сюди, ну, сорок п'ять сорок шість від центра. О, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок шість.
Це його висота. Тут зроблено з профіля П-образного. Теж товщина тройка. Це у нас є вісімдесят на тридцять п'ять. Так, це у нас шістдесят на тридцять. Так, довжина. Зараз покажу звідси. Секундочку, рулетка поправлю. О, звідси. Люди, напевно, хочуть, може, собі п'ятдесят. Може заготовити матеріал, щоб знали який. Тут я ще додатково усилив, дав пластину, шестерка в мене була. Я пальці варив, бо пальці точені були на токарному. Ось так приварив. І зараз покажу вам ще зразу ось цю довжину. Виходить сімдесят, я не помиляюсь. О, сімдесят сім. От звідси від початку. Так, думаю, по розмірах вам сказав. Сказати вам ще, скільки виходить по лапах. Бачите, сорок п'ять, сорок чотири. Від цієї лапи до цієї. І внутрішній чистий розмір вам покажу, сорок дев'ять виходить. Ну, п'ятдесят майже. Якось так виглядає. Спереді стоять просто вже ось такі лапи. тридцять три, звідти туди тридцять три сантиметри. Ну, досить вони великі, для нього затяжко. Я, напевно, обріжу на двадцять чотири кожну. Я думаю, буде без проблем. Або